Організатори ремонту наголошують, розуміючи усю складність ситуації в країні, з проблемою вирішили справлятись самостійно, не залучаючи до реконструкції ґрунтової дороги бюджетних коштів. Кілька машин піску, грейдер, трактор, пара вправних рук, а головне бажання навести лад у своїй малій батьківщині допомогли селянам відновити рух громадського транспорту до кінцевої зупинки.
Район допоміг технікою з нашого райду. Я вам скажу, що люди дуже ініціативні і нема того, як кажуть, що село вмирає. Ні, тут діти, є школа в Рудні Городище, шкільний автобус їх підвозить.
Олександр Медведюк, житомирський підприємець, розповів, що через поганий стан дороги доводилось рідше навідувати батьків. Тож, порадившись із колегами і представниками влади, вирішили об'єднати зусилля заради спільної мети.
Враховуючи те, що тут знаходиться магазин і старі люди, пенсіонери, які там вже сімдесят-вісімдесят років, і коли починається зима, чи осінь, чи весна, коли все тут кругом болото, дуже важко ходити. І таких людей треба і десь, мабуть, розуміти, і поважати, і при можливості допомагати.
Голова Житомирської райдержадміністрації Сергій Крутій додає, ремонтувати споруду потрібно не лише на горі. Капітальної реконструкції потребує і основа мосту, адже його будували ще за радянських часів. З роками споруда посипалась. Втім, чиновник гарантує, наступного року усе буде зроблено.
Звернулася сільська рада до району, щоб е, зробити цей міст, але його треба зробити капітально. Треба зробити проєктно-кошторисну документацію наступного року. Це треба обов'язково зробити, бо якщо ми його не зробимо, він просто може провалитися.
Місцеві підприємці кажуть, секрет добробуту на місцях – це прагнення до якісних змін, тож на цьому люди зупинятись не збираються. Приклад вдалої співпраці між представниками влади та громадою повинен надихати і інших, кажуть організатори ремонту.